Південна Корея вигризала і вигризла для себе статус стратегічного партнера США поза НАТО. Я нагадую, 3 роки тому, трошки більше 3 років, в Україні в Верховній Раді проходило, наприклад, голосування з приводу звернення до керівництва Сполучених Штатів Америки щодо надання такого статусу Україні. Це потрібно, тому що завжди в цьому випадку Україна парламентсько-президентська республіка, хто забувся, і парламент має бути першим ініціатором. Це голосування дало нам приблизно 30 чи 40 голосів, не більше. Рівно 0 голосів дала фракція СУГ, яка тоді становила більше 240, по-моєму, 245 депутатів. Рівно 0 голосів. От щоб ми зрозуміли, треба бути союзником, і тоді можна щось вимагати. І для Ізраїлю, для Південної Кореї зміна керівництва в США не грає взагалі жодної ролі. Для України буде грати. Причому серйозно. І тут я дуже боюсь.